Цікава річ, ми з братами на початку про це говорили, служіння, що, можливо, хтось пам'ятає, минулий урок, який я викладав з катехезису, називався «Чи може не так? Чого хоче від нас Бог, щоб ми виконували Його закон?» І запитання, яке припало сьогодні мені, чи може людина досконало виконати Божий закон? Хочете відповідь, спойлер? Ні. Зразу. Амінь. Все, я пішов, да? <laughs> Якщо так. Получається якийсь невеличкий парадокс, не сходиться, але ось. Хочу прочитати те, що написав апостол Павло в посланні до римлян. І ось що він говорить про закон. Як написано, немає ні одного праведного, немає того, хто розуміє, немає того, хто шукає Бога. Всі збились з дороги, зробились непридатними, немає такого, хто б робив добро, немає ні одного. Неприємно чути, правда? Думаєш, та я ж не в списку ось тих от людей. Я хочу як приклад розказати одну дуже просту історію. Як схоже, як людина зустрічає взагалі закон в своєму житті, заповіді і Боже Слово. От уявіть собі мандрівника, який іде, подорожує, в нього є ціль. Він іде, як уявимо собі, як в минулому, хоча зараз так досі роблять, що йому там треба пройти якихось 1000 кілометрів пішки. І от він зустрічає на шляху Голландію, в якій дуже сильний дощ. Вітер, дощ, що йому треба зробити? Поки така непогода, йому треба заховатись. Розпогодилась, гарна погода. Все, він йде далі, бо тому що в нього є ціль. Він знає, куди він йде. І ось до цього інколи буває схожа наша зустріч з законом. Ми собі живемо своє життя, в якийсь момент в нашому житті зустрічається хтось або якісь обставини, де ми чуємо Божий закон, де ми чуємо Божі заповіді, і ми на якийсь момент, можливо, починаємо більше молитись, можливо, хтось звертається до Бога, бо це складні обставини прийшли, або ще щось. Але в більшості випадків, як тільки розпогодилось, ми продовжуємо йти далі. Ось в чому правда. І це стосується як тих, хто прийняв Христа, так само і тих, хто йде за Христом в своєму житті. Ми всі підпадаємо під цю річ, ми всі підпадаємо під спокуси гріха. І виникає дуже логічне питання, а де ж тоді живе гріх? Де він взагалі взявся? Як так сталося, що от він в мені, навіть незважаючи на те, якщо я прийшов до Христа, я покаявся, гріх все ще в мені є, все ще є ось оцей от зрадник всередині. Я хочу розказати дуже, навіть для тих, хто не був в церкві, ніколи не читав Біблію, дуже відому історію, історію Адама з Євою. Про те, як все почалось, про те, як вони зустрілися з гріхом, що відбулося в їхній історії. І ось Бог створив Адама, В дуже гарних умовах. Нічого йому не загрожувало, навколо безпека, він спілкується з Богом. Бог створив світ, довірив йому, каже, дивись, піклуйся про цей світ. Ось земля, ось тварини, пануй над ними. Бог побачив, що Адаму так складно і тяжко, ну тримай Єву. Мало би стати легше, мабуть, і стало. І що відбувається далі? Приходить змій до Єви, спокушує її. І ось це саме цікаве, що в який момент відбувається сам гріх. Змій, ось важливо, що говорить змій? Він не просто каже, ось оцей от плід, як ми всі думаємо, що це було яблуко, так намалювали, і це легше уявляти. Він каже, ось дивись він придатний для того, щоб їсти. А Бог, що він сказав? І Єва каже, Бог сказав, що нам не можна, бо то, що якщо ми з'їмо, то ми вмремо. Що каже змій? Ні-ні-ні, Бог брехун, він вас надурив. Він знає, що якщо ви це з'їсте, ви станете такі, як він. Єва задумалась над цими словами. І що, де відбувся гріх? Коли вона взяла і з'їла, чи в момент, коли вона засумнівалася? А що, якщо Бог справді обманув мене? А що, якщо Бог не вартий довіри? В який момент відбувається гріх? В думках, в серці. Гріх прийшов в її серце в першу чергу. Вона допустила це в думках. Перш чим вона зробила якусь дію, це відбувається тут. Але все ще можна було б, на мою думку, зупинити. Приходить Адам, і вона каже, дивись йому, бери і їж. Я вже з'їла, ну що вона говорила, не знаю, але вона ось так. Що робить Адам? Він міг би сказати, ні, Бог мені заборонив, я не буду цього робити, є заповідь. Але в його серці є теж щось, і він йде проти Бога, він йде проти волі Бога. Так от тоді виникає запитання, що таке взагалі гріх? Як він, де він у нас є? Чому він так сильно діє на нас? Чому ось цей от зрадник такий сильний всередині? Чому, хто читав Біблію і Новий Заповіт, приходить Христос, Він говорить, що якщо хто тільки подивиться на чужу жінку з бажанням цієї жінки, він уже згрішив. Якщо брат не просто вб'є іншого брата, а скаже на свого брата, він дурний, він уже згрішив, він уже в своєму серці його вбив. Бог показує, він не просто піднімає планку закону, він показує, наскільки цей закон складний і наскільки серце може бути зрадливим. І судячи з цього, виходить висновок, що гріх – це не якась дія, яку я зробив або яку я не зробив. Це стан, в якому я знаходжусь. Це стан, в який пішли Адам з Євою. Вони пішли проти закону. Вони сказали, ми тепер проти Бога, ми не слухаємо. І з того моменту в них всередині є боротьба. Згадайте навіть історію Каїна і Авеля. Коли Бог говорить до Каїна для того, щоб застерегти його гріх, що він говорить?
Біля твого серця є гріх, в тебе, він говорить, в тебе всередині є зрадник, який хоче перейти мою волю, переступити. І він говорить, ти пануй над ним, борися з ним, не дозволяй йому, щоб він над тобою панував. Каїн цього не може, він все ж таки піддається під гріх. Здається, ось така безнадія. Що нам людям робити в такому випадку, якщо ось ми не можемо виконати закон? І ніхто з нас не може. Ось про що говорить Біблія. І таких текстів багато, які говорять про те, що людина не може цього зробити. Але Бог знав нас. Він знав, хотів би нам найкращого, але розумів, що ми піддамося під гріх, ми піддамося під його владу, ми зрадимо Бога. І Бог наперед передбачив і прислав свого Сина в цей світ, який прийшов і не зробив жодного гріха, який не переступив волі батька, який не пішов проти батька, а виконав його волю. Христос, який прийняв на себе смерть, прийняв на себе все нашу провину і воскрес, показавши цим, що Він не порушив закон, Він не гідний смерті, Він гідний небес і всієї слави. І ось Бог через жертву Ісуса Христа дає нам, пускає нас в оцей от стан праведності, коли ми розвертаємось від того, що ми йшли від Бога і проти Нього, а тепер йдемо до Бога. І хоч і в нашому серці залишається ось оцей от зрадник, тепер ми маємо правильний напрямок, тепер ми маємо Христа, який заступається за нас. І ось зазвичай люди, які знають ось цю інформацію, яку я тільки що сказав, християни, які кажуть, добре, я йду за Христом, я вірю в те, що Він це зробив для мене, я вірю, що я грішу, і мені потрібен Спаситель. Зазвичай відбуваються двоє речей. Є перші, які говорять, добре, то тоді, якщо Бог мене викупив, я тепер вільний, я тепер можу не боятися, що гріх панує наді мною, я вже не грішу, я тепер можу жити як завгодно, я буду приходити в церкву, але моє життя залишається моїм життям. Бог мене викупив, що б я не зробив, Бог мені це простить. Все тут правильно чи ні? Чи може чогось не вистачає? Є друга сторона. Я повернуся до першої цієї теорії, як люди живуть. А є і друга. Люди, які говорять, так, я грішний, я покаявся, але я грішним і залишився. І я своїм життям, я буду робити добрі справи, щоб спокутати ось цю провину. Я зароблю сам, я все сам зроблю. Так, я приймаю Христа, так, я приймаю Його прощення, але я буду робити справи і буду жити з відчуттям провини, бо то, що як не крути, все ще не може людина виконати закон, вона продовжує грішити.
І що перший, що другий, вони не праві. І навіть в цьому ж самому посланні до римлян, коли люди вірили, що можна жити, Христос простив, чим більше мого гріха, тим більше благодаті, тим більше прославляється Бог. Значить, що логічно, треба більше грішити. А Павло говорить ні. Ось яку відповідь він дає. Він говорить, що ми тепер нове творіння в Христі, нова ідентичність. Ми тепер діти Божі. І діти Божі, вони хоч і продовжують десь грішити, продовжують падати в гріх, продовжують зраджувати Бога, але тепер вони з Богом, і жертва Христа закриває їхню провину. І Боже дитя, яке справді покаялось і прийняло Христа, воно шукає, як би віддалитись від гріха. Воно не шукає сам, людина, яка прийняла Христа, не шукає самоправедності, не говорить, що я можу сам виконати закон, або не говорить, що та що вже цей закон, мене Христос простив. Ця людина віддаляється від гріха. Але ще є питання до тих, хто є багато людей, які морально самі в собі намагаються боротися з поганими звичками, не маючи Христа, намагаються робити добрі справи, благодійність, волонтерство. Це те, що нам так відоме зараз в Україні. Багато звичайних людей, які не християни, займаються добрими справами. То що нам сказати? Вони все ще погані чи ні? Але навіть попри це, навіть і така людина потребує Христа, потребує прощення. Навіть попри всі морально хороші справи, які справді хороші можуть бути. Справді людина бореться з поганими звичками, з якимись поганими речами. Навіть попри це, ми все ще потребуємо Христа. Але є люди, і я впевнений, що ці люди є серед нас, які втомилися від гріха, які не мають Христа, які під Його владою, які потребують зцілення, потребують звільнення від гріха, тому що Бог звільняє. Ви можете все ще прийти до Христа, ви можете попросити, щоб Він простив ваш гріх, і Він простить. Бог не відкидає того, хто приходить. І ось, якщо нам сформулювати відповідь коротко на запитання, можна наступний слайд? Дякую. Чи може людина досконало виконати Божий закон? З часів гріхопадіння жодна людина не здатна досконало виконати Божий закон, але щодня порушує його в думках, словах і діях. На жаль, це правда. І те, що я розказав перед цим, це все різні етапи, різні шляхи, якими ми можемо йти. І я не можу ось так просто залишити з думкою, що закон неможливо виконати. Хоча це правда. Я хочу дати... Ого, мабуть, не хочу.
Буває ж таке. Я тоді розкажу словами, ви мені повірите. Є одна книга, яка називається «Єва». Це роман. І її автор написав, бажаючи передати взагалі творіння, ідею того, як Бог створив. І багато авторів це роблять. І ось він описує момент створення Богом людини. І він це описує ось так, коли Бог тримає на руках Адама, як маленьку дитину. Він не хоче цим якось перекрутити, він хоче це показати відношення Бога до людини. Він створює своє дитя, свого сина, про якого він піклується. І ось що він про нього говорить, що шлях ось цього людства – це шлях честі, це не шлях негідності. І він говорить, що ось так, от тримаючи його на руках, він говорить, що ось це творіння, воно не повинне і йому не потрібно заробити мою любов, бо говорить, я його люблю. І його шлях – це шлях гідності, а не шлях гріха. Його шлях – це шлях повстати проти гріха, а не проти Бога. Тому нехай це буде нагадування і нам, що Бог дивиться на нас, які чесно і відверто ми знаємо, що ми грішимо. Але Бог дивиться і говорить, я тебе люблю, я знаю, що твій шлях – це шлях боротьби з гріхом, шлях в сторону Бога. Тому ось цей от урок, так, це правда, ми потребуємо Христа. І заклик мій, щоб ми в своїй боротьбі з гріхом, ми боролися з ним і боролися силою Христа. Амінь.